Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію з жіночої суперліги ДМАРТ. Сьогодні вінницька команда «Добродій-Медуніверситет-ШВСМ» у трьох сетах перемогла збірну України U15. Спілкуємося з головним тренером команди Юлією Іванівною Якушевою та кращим гравцем сьогоднішнього матчу догравальницею Дарією Ковальчук. Дар'я, вітаю вас з нагородою, з перемогою.
Дякую.
Як вам сьогоднішня гра?
Є чому вчитися, стрімитися. Як то кажуть, практика навчила, що треба краще виконувати установку тренера. Дали трошки можливість пограти нашій молоді, яка доганяє нас, але в нас все попереду, і я думаю, що є до чого йти, перемога, да, але треба краще.
Дякую. Юлія Іванівна, що ви можете сказати підсумки сьогоднішнього матчу?
3-0 на табло, дуже раді і щасливі. В двох словах скажу, що дійсно ми, як Даша сказала, що ми дали можливість трошки пограти змінному складу. Хотілося трошки, щоб вони більше постояли на майданчику. Ви бачили, да, що третій партії Якушеву не поставила, ми проігрували, я винуждена була Якушеву поставити, тому що, ну, щоб не було потім плачевного фініша. Але всі молодці, всі боролися. І я вибачаюсь, то, що ми планували, все вийшло. Таким моментом сьогодні, нашого дозволу, сьогодні ювілей нашій компанії, нашого спонсора Василя Степановича Мельниковича. І ми хочемо всю компанію, всіх співробітників на чолі з Василем Степановичем привітати вас з таким ювілеєм, побажати вам здоров'я міцного, щастя, здобутків, прибутків, щоб у вас все склалося, щоб ця війна швидше закінчилась і щоб ви отримали задоволення від вашої роботи, а ми разом з вами. Дякую всім.
Приєднуюсь до привітань. Дякую вам за коментар і успіхів у наступних матчах.
Дякую.
Дякую.